Зіна, це ти?
О, Люсюня, привіт!
Привіт, привіт.
Ой, привіт, Люсюнь.
Привіт. Я тебе так давно не бачила. Як ти, що ти, де ти?
Ой, Люсюнь, та я ж цей, на вихідні лише приїжджаю додому.
А,
О, а так і по будні дні, по будні дні, та я працюю на, отам, в агрофірмі працюю. О, буряк полю.
а, а.
О, і сьогодні воно прополола п'ятдесят гектарів буряка. Ну, а що?
Ой, яка молодець, га.
Ні, ну а що, в мене вісім дітей, Люсюнь, вісім дітей.
М.
Прокорми, взуй, вдінь, га.
Ну, та, ти взагалі молодчинка. І, і, і працюєш, і діти до ума доведені, толкові, чистенькі всі, да все.
М.
А батько ж як не допомагає, га? Хто ж батько цих дітей?
Ой, Люся, знаєш, я не знаю. Я не оглядалася. Я полола.
<laughs> Ну, ти даєш.